Друзі, просто жах. Знову ворог б'є, запускає рекордну кількість ракет та дронів по Україні. Тернопіль та Харків основний удар. Ще в Раді ніяк не можуть домовитись, ніяк не можуть звільнити тих причетних до корупції. А також Стамбул. Виявляється, Сполучені Штати хочуть домовитися з Росією за спиною України. Друзі, давайте по порядку далі розберемось, що відбувається. Підписуйтесь, поїхали. І, чесно кажучи, це була одна з найстрашніших ночей для України. Росія випустила по Україні 524 повітряних цілей, а це 476 дронів та 48 ракет. ППО то відпрацювало, збила 483 цілі, але того, що долетіло, ну, вистачило для страшної трагедії. Тернопіль. Це не був не просто обстріл, це було масове вбивство. Уявіть собі, 19 загиблих, серед них діти, 66 поранених, 16 дітей. Повідомляється, що в одну точку міста прилетіло 9 ракет. Друзі, це цілеспрямоване знищення житлових кварталів. Люди досі під завалами. Харків також дуже сильно постраждав. Місто атакували шахедами. 46 <clears throat> поранених, серед них діти 9 та 13 років. Пошкоджено 16 багатоповерхівок, школа, лікарня. Місто просто в диму та вогні. Також прилітає на Львівщину, Франківщину. Били по енергетиці, навіть ДТЕК повідомляв про поранення своїх співробітників. Але знаєте, що найбільше обурює, так це те, що поки люди гинуть, депутати блокують трибуни. Подивіться, що відбувається на фоні жахливих обстрілів, що відбувається в нашій Верховній Раді. Два дні Верховна Рада не могла звільнити міністрів, замішаних у корупційному скандалі під назвою «Мідас». Опозиція там блокувала трибуни, піднімала плакати. В Україні війна, міста стирають з лиця землі, а у них там якісь політичні ігрища. Ну, добре, що врешті-решт достигли угоди. Сьогодні Рада нарешті проголосувала, звільнено Германа Галущенка, це міністр юстиції, екс-колишній енергетик. Також звільнено Світлану Гринчук, це міністр енергетики. Але, друзі, на це пішло 2 дні. Можна було б вирішити якісь інші хороші питання. І взагалі це лише звільнення, а не покарання. А люди чекають покарання.
Ну а ще, схоже, США знову вирішили домовлятися з Росією без України. Поки ми розбираємося з корупцією, відбиваємо постійні атаки ворога, за нашою спиною відбуваються дуже дивні речі. А спецпредставник Трампа Стів Віткофф мав зустрітися з Андрієм Єрмаком у Стамбулі. Він нібито туди прилетів, але зустріч скасували. Говорять, що через корупційний скандал в Києві. Але, друзі, це навіть не головне. Головне те, що привіз з собою спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Інсайдери повідомляють, що наприкінці жовтня Віткофф провів 3 дні в Майамі з Кирилом Дмитрієвим. Я вам нагадаю, що Дмитрієв – це не просто росіянин, це голова Російського фонду прямих інвестицій і довірена особа Путіна, який роками був таким собі тіньовим каналом зв'язку між Кремлем і Заходом. Ну а тепер дивіться. Представник Трампа 3 доби щось там узгоджує, якісь деталі миру з людиною Путіна. Ну а тільки вже потім збирається зустрітися з українцями і що? Просто поставити нас перед фактом? Вони навіть там якийсь план начебто написали, який складається там з 4 блоків, 28 пунктів. Звісно, що там прописано, ми не знаємо, ну і мені навіть це і не цікаво. Мене хвилює той факт, що цей план обкатали з росіянами в Майамі, а потім хотіли представити нам це як що? Як вказівку до дій. І це наводить на думку, що там можуть бути якісь неприємні компроміси. Єдине, що трохи заспокоює, це раптовий візит до Києва просто топів Пентагону, а саме міністр армії Дена Дрісколла та генерала Ренді Джорджа. Це військові, друзі, не політики. А про що це нам говорить? Їхній приїзд може означати, що США все ж таки не збираються кидати нас на призволяще у військовому плані, незалежно від того, там, які політичні ігри ведуться радниками Трампа та радниками Путіна. Ну і наостанок хочу вам розповісти про хорошу новину за сьогодні, щоб трохи хоч видихнути. Пам'ятаєте вчорашній удар ракетами, американськими ракетами ATACMS по Воронежу? Це був перший випадок, коли Україна застосувала американську зброю в глибокий тил Російської Федерації. Так от, сьогодні OSINT аналітики підтверджують, що жодну з 4 ракет росіяни не змогли збити. В небі зафіксували там 4 димові сліди. А це коли касетна частина вона розкривається, тому з'являється такий дим. Ну а на землі знайшли пусті корпуси двигунів. І це є доказом того, друзі, що ракета відпрацювала штатно, тобто вона випустила суббоєприпаси і просто впала. Таким чином, ППО Росії проспало все, що летіло в бік Російської Федерації.
І це був ідеальний удар, і я маю надію, що це був початок нищівних ударів американськими ракетами по території Росії. Друзі, я вам дякую. Підпишись обов'язково. До зустрічі.